З давніх пір і понині, кажуть в нашій Україні, здоровенькі були. Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас у гості завітала лялька Оленка. Вона також передає вам свої вітання. Оленка до нас прийшла, дітки, за допомогою. У її бабусі скоро день народження. Оленка хоче зробити їй в подарунок килимок. Бабуся дуже шанує народні традиції. Її хата вбрана вишитими рушниками, скатертинами, а от килима гарного й нема. Допоможемо Оленці? Ми будемо сьогодні килимок аплікувати. Та не звичайний, а з отаким геометричним орнаментом. Називається він геометричним, тому що виконаний з геометричних фігур, які поєднуються і чергуються між собою. А для роботи нам буде потрібно квадратик синього чи блакитного кольору для основи килимка. Другий квадратик менший за розміром, жовтого кольору, два маленьких квадрати, з яких ми виріжемо трикутнички, розрізавши їх по лінії згину навпіл. Помаранчевий кружечок і 4 помаранчевих смужечки за довжиною, такі як основа нашого килимка. Клей, у мене це олівець, ножиці і серветка. А щоб підготувати наші долоньки для роботи, виконаємо пальчикову гімнастику «Сім'я». Ну ж бо, діти, розпочнем. Пальчики всі розімнем. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. Оцей пальчик мій дідусь, оцей пальчик баба, оцей пальчик тато мій, а цей пальчик мама, а цей пальчик я. От і вся моя сім'я. В орнаменті головне композиційний центр, середина візерунку. Щоб визначити центр квадрату, ми його складемо по діагоналі, кутик до кутика, з обох сторін. Перетин цих ліній і згину і буде центром нашого квадратика, основи килимка. Тепер кладемо квадрат жовтого кольору кутами до протилежних сторін, так, щоб вийшов ромбик.
На жовтий квадрат викладаємо смужечки по лініях згину помаранчевого кольору. Ось спочатку хрестиком, потім кутик до кутика. На протилежну сторону. На серединку кладемо кружечок. З квадратиків жовтого кольору ми зробимо трикутнички. Для цього по лінії згину розріжемо квадратик навпіл. І кладемо трикутнички по куточках нашого килимка. Так, подивіться, композиція наша готова. Запам'ятайте послідовність і можна приступати до роботи. Починаємо наклеювати геометричні фігури на килимок. Намащуємо клеєм спочатку квадратик жовтого кольору по лініях згину і по краєчках. Цього буде достатньо. Розміщуємо його по центру. І притискаємо, гарно розгладжуючи серветочкою. Потім намащуємо смужечки. Кладемо їх по лініях згину, щоб робота була у нас охайною і рівненькою.
Притискаємо серветочкою. Тепер намащуємо кружечок клеєм по контуру і всередину трішки. Кладемо на центр нашого візерунку, розгладжуємо. І залишилося нам наклеїти трикутнички. Ось такий килимок у нас вийшов. Можна ще додати квадратики чи кружечки. Ви можете експериментувати з геометричними фігурами, розташовуючи їх у довільному порядку. Але пам'ятайте, що в геометричному орнаменті всі деталі повинні чергуватися. От якщо ми наклеюємо на один трикутничок квадратик, то наклеюємо на всі решту. Гарно притискаємо. Малята, подивіться, який чудовий килимок ми з вами виготовили. Ви можете експериментувати з кольорами та елементами з геометричних фігур і створити свій власний орнамент. Лялька Оленка дякує нам. Вона навіть не очікувала, що ми створимо таку красу. Бабусі повинно сподобатись. До побачення, малята! До наступних зустрічей!